F-14A Tomcat. Серед усіх томкетів це буде найперший, який ви зустрінете у гілці прокачки, він буде на 12,7 бойовому рейтингу, і нашим основним озброєнням будуть, звісно ж, Фенікси АІМ-54А. Дуже цікаві по-своєму ракети, які можна віддавати сміливо кілометрів там з 35 навіть, і буває так, що вони <laughs> навіть влучають, але літак такий доволі рандомний. Буває з одного залпу взагалі нічого, а буває 3-4 фраги. Але найбільша його проблема, звісно ж, не в ракетах, а в його радарі, того що він працює нормально лише в режимі ПНС, ну тобто він в принципі працює в режимі ПНС, тобто він нормально лочить цілі тільки коли вони лобовою частиною до нас, тобто зустрічні цілі. А якщо ціль іде боком чи жопою до вас, то і залочити його буде дуже складно. Та і БПБ режим у нас також працює в режимі ПНС, і він тільки на 10 кілометрів, коротше, з близької відстані працювати незручно. Треба саме ловити цілі, які йдуть на нас в лоб з відстані кілометрів 30. Віддавати весь цей залп і повертатись на field на дозарядку. І, чесно вам зізнаюсь, такий геймплей не являється якимось для мене особисто цікавим. Може, комусь це і подобається, але прямо, якщо чесно, не моє. Ну, тим не менш, давайте більш детально уже в самому бою. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо подобається контент. Можете за можливості стати спонсором каналу, всі необхідні посилання на телеграм і на спонсорство знайдете у описі. Все, погнали! Ну, а ось і наш Томкет. Обираємо наші фенікси, у нас їх 6 штучок. Я заради цих феніксів навіть радар перевів у прямокутний режим, уявляєте? Нічого собі. Давайте поставимо сектор огляду трішечки вужчий. Ну і наш радар – це найбільша, напевно, причина, чому мені цей літак не дуже подобається. Ну, як я вже й казав, тільки ПНС режим, тобто цілі, які тільки в лоб ідуть на тебе. Також із відстані в 5 кілометрів він цілі не бачить, тому треба це враховувати. Але чорт забирай, наскільки ж цей літак гарний. От чисто ззовні, ну таке ніби ідеал, просто ідеальний зовнішній вигляд. Супер естетичний, супер приємно виглядає. Не знаю, от в плані зовнішнього вигляду Томкет, напевно, подобається мені найбільше з усіх літаків, на яких я літав. Ой, знаєте, що я забув зробити? Я забув взяти діполі. У мене тільки ХТЦ звичайні 60 штук, так, у нас засобів протидії 60. І я зовсім забув про діполі. Блін, на висоті зараз мені може бути через це не солодко. Але, до речі, не дивлячись на те, що він такий величезний, монструозний, не дивлячись на це все, він набагато краще там маневрує і ролить, ніж, наприклад, F-15, який я терпіти не можу. На відміну від F-15, це і ролить, і маневрує, все у нього з керованістю класно.
Тому я можу точно сказати, що Томкет мені подобається більше, ніж F-15. У мене радар в режимі дальності 37 км, бо з більшої відстані я не люблю віддавати Фенікса, я не бачу в цьому сенсу. Мені здається, з відстані більше, ніж 35, та навіть 30, вони вже не дуже гарно влучають. От саме оптимальна відстань для їх пуску, як на мене, це 30 км. Ну, наприклад, ось, що це таке летить? Ну, здається, це літак, 700 метрів на секунду. Давай віддамо сюди, давай віддамо сюди. Сюди. Ось іще літак. А чому його не залочило? О, щось, видно, багнулось. І сюди віддамо. Оце не знаю, що таке летить, напевно, ракета, а може й ні. Щось знову багує відображення. В СПС режимі. Так, ракети всі цілі схопили, я бачу це по О. Я бачу це по своєму радару, що лінія вже не пунктирна. О, критичні ушкодження. Ну, міги 23 МЛ. Да. Падають дуже непогано. Ой, ще один. Мінус 3. Ще один Фенікс кудись летить, незрозуміло куди. Так, мене там ззаду щось лочать, але... Да, це по мені, до речі, ракета. Треба вниз в антипод нирнути, але, скоріше за все, я не встигну нирнути, але я буду намагатися. Давай ось таким чином в антипод нирнем. Так, ухилення від ракети нам написали, і ще одне ухилення від ракети. Прекрасно. Наше СПО, якщо чесно, мені теж не подобається, воно не дуже інформативне. А що відбувається з фантомом? А, мені здалося, що він на місці стоїть. Ні, знаєте що, я на цей field не піду, я піду на дальній field. Бо на цьому філді, я думаю, мене приб'ють, он за мною женуться із усіх сил. Я думаю, треба йти на дальній field. Я навіть не в антиподі був якийсь час, тут дерева доволі високі. Літає Томкет доволі непогано. Близько 1400 біля землі це не так і погано, як на мене. Ще ухилення від ракети. Там, я бачу, мігарійці все ніяк не заспокоються, да? Зменшіть швидкість. Коротше, наш поріг флаттеру це 1400, да? Приблизно. Ось уже і field почав відпрацьовувати по Моїм переслідувачам. Я думаю, ми дамо можливість філду попрацювати по ньому. А нам треба розвертатися і йти на посадку. У мене, на жаль, немає експертів тут, тому пілот у перманентному відрубі постійно. Випускаємо повітряні гальма і давайте сідати якось потихеньку. Сідати буду на брюхо, того, що немає дуже багато часу. Для того, щоб гратися із цими шасі. Ну, опускайся ж ти, о. Їх там уже майже не лишилося. Я, звісно, міг би не летіти на філд, а допрацювати своїми ІЧ-ракетами. Так, у нас є дві ІЧ-ракети, але вони, якщо чесно, ну такі, для 12-7 це не дуже ракети, і надії у мене на них мало. Я краще загружу ще феніксів і зараз, якщо цілі ще будуть, віддам по ним. І ще одна причина, чому мені не подобається саме такий геймплей, як на Томкеті, як на F-15, та того, що я терпіти не можу SPS режим радару. Того, що керувати цим усім незручно, практично неможливо швидко обрати ту ціль, яка тобі потрібна, воно тобі завжди буде вибирати зовсім не те, що завгодно, але зовсім не те, що тобі потрібно. Ну і, відповідно, зручного в цьому немає нічого. Тому я і не люблю такий геймплей. От мені подобається F-16C. 6 арлів, літаєш по низам в антиподі, в БПБ режимі або в режимі НСЦ розкидуєш свої арли, і все зручно, і все класно, обирається ціль та, яка тобі треба. А в СПС режимі треба, вибачте, видрочитися для того, щоб пустити адекватно свої ракети. Ну, тим не менш, як бачите, це можливо, 3 фраги я собі привіз із 6 пусків, це доволі непогано. Та що там непогано? 3 фраги на топах ВРБ, ну чи перед топах, да, це, в принципі, навіть не те, що непогано, це дуже добре. Їх там двоє лишилося. Ардварка бачу. Іде він на мене в лоб. Давайте віддамо наші фенікси. Я віддам зразу 3, чому б і ні. Вони не влучили. О, влучили і добила. Прекрасно. Все, четвертий фраг принесли собі в копілку. Ну, Ардварк, я бачу, вже був готовий помирати. <laughs> Він уже свою справу зробив.
Ну що ж, 4 фраги – це 4 фраги. Це дуже і дуже непогано. В мене тут уже доволі непогано прокачується Хорнет топовий. Дуже хочу до нього дійти, бо 10 AIM-120B – це вам не жарти. Ну, хай, то ми якось пізніше до нього ми дійдемо. Да, у мене літак ще не до кінця топовий, там ще обшивка, ще якісь нюанси по підвісам недокачані, але в основному він там уже майже топовий. По своїм ЛТХ тут тільки каркасу немає і обшивки. Ну, до речі, обшивку можемо зараз зразу добити, лишиться тільки каркас і підвіси по наземці. Але підвіси по наземній техніці у нас не дуже, у нас нормального керованого озброєння немає, тому брати його в сумісні бої я особисто не бачу сенсу. Ну а ось і другий наш бій. Забуваю постійно перемкнути за замовчуванням, щоб був вузький сектор огляду для РЛС. На цій карті сутичка почнеться доволі швидко, тому треба максимально набрати висоти до того моменту, коли з'являться перші контакти. От, до речі, так, іще одна незручність, коли ми на компактних картах, де сутичка відбувається доволі швидко, нам не дуже зручно, того що фенікси бажано віддавати з більшої відстані, маючи запас по висоті гарний. Я знову забув взяти діполі. Ну, це ж я, як же я, щоб я все запам'ятав, та ну не бува такого. Але враховуючи, з якої відстані я віддаю усі свої арли, то напевно фіг би й з ним. Спробую максимально заклімбити, хоча швидкість у мене, як бачите, дуже не дуже. А ось і нарешті перші цілі, але у мене немає нормального запасу по висоті. І, відповідно, я навіть не знаю, чи є якийсь сенс роздавати так багато своїх ракет. Ну, з іншого боку, та чому б і ні. Сюди віддам. СПС режим мені, як завжди, захоплює, ну зовсім не те, що мені треба. Це база, це класика. От що воно мені зараз захопило? Якусь незрозумілу яку ціль. Ой, я випадково віддав не туди ракету, куди хотів. Ладно, все. Повертаємось нафіг назад. Карта для нас абсолютно не підходяща для того, щоб адекватно роздавати свої арли. О, літак збито. Міг-23 МЛ. О, ніфіга! А ти звідки такий гарний взявся? Моя ракета в землю пішла, звісно, да? Напевно, вона і зараз піде в землю. А ні, влучила. Класно. Так, і що у нас як результат? Два фраги.
Ну, як я й казав, на цій карті на велику кількість фрагів можна було не розраховувати, того, що не було запасу по висоті, не було великої швидкості, не встиг набрати, щоб дати гарний імпульс для арлів, ну і так далі, і тому подібне. Але навіть так, два фраги – це два фраги. Навіть два фраги в АРБ – це норм. Давайте заходити на посадку. Сподіваюся, я встигну загрузитися ще раз ракетами. Я і ось бачу, ворожий літак летить. Хе. І ось літає. Що за прикол? А де мої всі союзники? Де вони всі є? Блін, так він зараз розвернеться і дасть мені по голові, ні? Я намагаюся свій режим СПС, ПНС відцентрувати, радар відцентрувати. О, нарешті, блін. Як же мене дратує керування радаром в СПС режимі, це, ну, навіть словами не передати, як воно мене бісить, я його терпіти не можу. У них в живих там ще четверо. Наших, звісно, набагато більше, але я сподіваюся, що ще хоча б один фраг я, може, встигну якось зробити. А ще у мене таке враження, що йому трохи не вистачає тяговитості двигунів, того що швидкопідйомність така собі, навіть під невеликим кутом кабрування ми не дуже набираємо швидкість, на жаль, от до сих пір навіть маху немає. І це теж по-своєму сумно. Троє лишилося, це якісь, да, це чисто бомбовози якісь. Я можу, звісно, психонути і чисто заради поінтів повіддавати свої ракети по ботам, але якось не дуже хочеться. Це двоє, я так розумію, боти літають. А де ж ці два діячі, які лишилися? О, F-16. Привіт. Ніфіга собі. Ну ось, бачите, БПБ режим теж тільки в ПНС, і, відповідно, взад він не схопив ціль. Ну, те, про що я і казав. Я так розумію, міг злітає з філда. Я пропоную віддати по ньому парочку феніксів. Ну а чому б і ні, власне? Поки він злітає, в нього якраз ні енергії, ні швидкості, чому б і ні. Давайте іще один третій віддам, куди мені їх що, жаліти чи що? Хай насолоджується. Так, пунктирна лінія зникла, суцільна, значить, уже можна радаром і не вести. Ну, але подивимось, що воно зараз буде. Дай-ка ще один віддам на всякий. А, ну, йому й так вистачило, нормально. У мене лишилося ще два фенікси. Якби ж розуміти, куди їх віддати, на філді немає останнього. А де він?
А5. А що за А5? Хто такий у нас А5? Я навіть не знаю, що це і хто це. А виявляється, він десь позаду нас був весь цей час. Ну, знову, три фраги. Три фраги — це непогано. В принципі, геймплей на Томкеті він такий, хоч і нудний, але по-своєму лайтовий. Чисто, от знаєте, під пиво. От під пиво, да, ідеально. Ага, все. А5 цього збили, навіть не знаю, що за А5 і що це за літак такий. А, здається, це преміумний міраж за Китай, ні? Здається, це він. Ну, як бачите, минулий бій 4 фраги, цей бій 3 фраги. В принципі, результативність дуже й дуже непогана. Ну що ж, давайте останній бій, цього разу я не забуду про діполі. Візьму 30 тих і тих. Так, і давайте сектор огляду зробимо менший, щоб мені кожного разу вручну не перемикатись. Ну і погнали. О, навіть спавн у повітрі. Прикольно. Давайте набирати висоту, знову роздавати наші фенікси з 30 кілометрів. Карта цього разу більш підходяща, слава Богу. Ну, ракети, да, фенікси, звісно, по зовнішньому вигляду виглядають дуже грозно, такі балумби здоровенні. Ну і вибухівки у них 60 кілограмів. У мене бували випадки, коли ця ракета підривалася далеченько від літака і все одно критувала так, що він потім падав. Ну, тобто, прям дуже прикольно грається на феніксах по-своєму, якщо вам подобається такий нудний геймплей з просто розкидуванням арлів з велетенської відстані, то, напевно, Томкет буде для вас класним варіантом. Я пропоную вище оцієї хмари не підійматися. Це за мною там інверсійний слід тягнеться вже, да? Да. Ну та й пофігу насправді, якщо чесно. Он бачу собі вже ціль. Заодно розігналися, 1,2 маха, буде гарний імпульс для феніксів. Ось мені клієнт уже 34 кілометри, нормально. Сюди також зараз віддамо. А цього не схоплює. О, схопило. Щось воно виділяє одне, наводиться в інше місце зовсім, не дуже розумію, як це працює. Все. А феніксів не лишилося, майже всі вже ракети схопили свої цілі. Да, схопили, можна розвертатись і звалювати звідси нафіг. Критичні ушкодження, міраж отримав, не знаю, впаде, не впаде. Літак збито. Фантом.
По мені пуск. Давайте в антипод. Правда, швидкість у мене занадто висока. А з іншого боку, червоним не загорілося, значить, ми ще далеко від порогу флаттеру. Допомога в знищенні міража добили, ну тільки один фраг та один асіст. Ну от, буває і таке, коли не дуже вдало залітають ці фенікси, може я роздав їх якось криво, я не знаю. Давайте розвертатись. У мене швидкості забагато, але сподіваюся, я якось сяду. Не дуже я люблю на ближньому філді сідати, але ладно вже, фіг з ним. Уже як буде, так і буде. Давайте зараз перемкну режим у дальності на 93 кілометри і спробую віддати з більшої відстані кілометрів так з 40. Але скоріше за все, ефекту від цього буде не дуже багато. Ну, ви знаєте, один фраг та асіст – це в принципі теж цілком нормально, це не те, щоб там якось погано чи що. Просто треба враховувати, що іноді фенікси не будуть залітати так, як вам того хочеться. Буває так, що не дуже вони вдало залітають, на жаль. Тобто в цьому плані у нас виключно рандом. А, так їх там уже й не лишилося. Один лишився, якийсь китаєць. Тому, скоріше за все, зараз його десь знайдуть та доб'ють, і фрагів у мене не буде. На Томкеті, звісно, можна відігравати і чисто ближній бій. У нас є ракети Sparrow, у нас є догфайти, і у нас є дві, як я й казав, іча ракети. Але, якщо чесно, який у цьому сенс, якщо наш радар не здатен схоплювати цілі в бока і взад, а тільки в лоб, то і відповідно у більш-менш якомусь ближньому бою це все може бути незручно, тому я для себе обрав тактику використання виключно феніксів. Взлетів, фенікси роздав, свої фраги зробив і повернувся, завантажився знову нашими ракетами, і не бачу я в цьому нічого поганого, цілком нормально грається він в такому варіанті. Щось я не дуже розумію. О, ось де він, рідненький. Віддаємо наші ракети. Можемо усі віддати, пофігу, він все одно один лишився. Ракети його ведуть. Далі можна ціль не супроводжувати. Це по мені пуск? Ні, це не по мені пуск. Фатальні ушкодження. От, будь ласка. Заспамив банально ракетами. Два фраги, один асіст. Теж цілком, цілком адекватний результат. Ну і все. Останній удар.
От вам і Томкет. Що можна сказати в якості висновку про F-14A Tomcat? Ну, ви знаєте, грається він доволі ефективно. Але він мені все одно не подобається. Чому? Тому що такий геймплей просто не для мене. Для мене особисто такий геймплей є нудним. Мені банально так грати не цікаво. З нашим озброєнням для якогось більш-менш ближнього бою нам незручно, бо радар гімно, а з феніксами так ефективно, якісь там 2, 3, 4 фраги він робить за виліт, але це просто банально нудно. Куди цікавіше мені на F-16 покрутитися з кимось там в якомусь ближньому бою, да, і так далі. Ну, для мене це просто цікавіше. Але літак дійсно ефективний, на ньому можна тримати доволі високе КД. Ось у мене на Томкеті, враховуючи, що він був стоковий, я зіграв на ньому всього-навсього скільки? 58 битв, із них у мене 48 смертей і 64 знищених повітряних цілі. Тобто КД у мене вийшов більше одиниці, навіть враховуючи, що я перші там десятка півтора чи більше навіть боїв грав без феніксів. Ну, тобто у мене було тільки два фенікси. Ну, тобто ефективність його, ви розумієте, да? Навіть у моїх руках, у руках нуба в АРБ, він робить КД навіть із старту більше одиниці. Коротше, класна штука для певного геймплею. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.